Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо гру "Шахи горизонтальні". Дивимось. Дивіться, тут в одному рулоні 12 ігр. Шашки, шахмати, нарди і ще 9 ігр. Зараз ми ці 9 ігр будемо розбирати правила. Сьогодні ми продемонструємо одну гру, роз'яснимо вам правила. А в наступні рази будемо інші ігри представляти, щоб ви розуміли, як їх використовувати, які правила ігор. І так, монтуємо все. Це дуже зручна гра. На природу, на рибалку, в машину кинули, в ліс, куди завгодно. Дуже надійно зроблено все. Зламати її, ну, практично нереально, друзі. Вона прослугує вам довгі-довгі роки. Для дітей дуже цікаво. Розробляє моторику пальців, моторику рук. Розробляє дихання, математичні здібності розвиває, вдосконалює. І так, зараз я вам покажу одну гру. Так, для неї нам потрібно три фішки темні і три фішки світлі. Також і напроти суперника так само. Так, дивимось, друзі. Щоб перемогти в цій грі, потрібно наступне. Зробити ось так. Темна, світла, темна, світла, темна, світла. Це коротка гра. Якщо вдовгу граємо, то на 12 фішок. І далі темна, світла, темна, світла. Зрозуміло. Правила не складні. Так що все зрозуміло. Посередині у нас є дві планки. На планках такі углублення є. Світле, темне і зелене. Зелене – це перехід ходу. І так дивимось. Щоб мені почати, я з цього боку, мені спочатку треба темно загнати. Супернику він з того боку, одну не доклав йому, ну то ладно. Йому треба спочатку світло загнати. І так, щоб це зробити, я повинен шарик покатити з такою силою, розчитати свою силу так, щоб він зупинився на темній лунці. Дивимось. Пробую. Ні.
Ні. Ні. Ні. Ну, ще раз. Єсть. Зробив. І так, ви зрозуміли. Наступний хід для мене, щоб далі міг продовжувати, світло. Повинен покатити в світло. Є світло. І так далі, далі, далі. Якщо я не страчую, то я завершую гру, суперник навіть в гру не вступає. Але це дуже складно зробити, але всяке буває. І так, тепер те саме, але розробляємо дихання. Кладемо шарик і дуємо. Повинен подути в темно. Ні. Ні. <laughs> Ну це смішно, друзі, грати. Це я з малим як дую, це капець. Зараз війна, то він виїхав, ну то скучно, але ж тут і самому можна насміятися, якщо починаєш дути. Ну ви зрозуміли, я повинен задути сюди, і тоді пішла темна, і так далі, далі, далі. Так що ось така гра, друзі. Щоб не займати ваш час, на сьогодні тоді достатньо. Заходьте до нас на канал Competitor. Настільні ігри жмемо в Ютубі. Заходимо, ставимо лайки, підписуємося. Також адреса в Інстаграмі. Заходимо в Інстаграмі, дивимося, що у нас іще є. Не тільки ігри, а ще цікаві речі. Цей варіант також є в дерев'яному виконанні. Так що наступного разу вам покажемо в дерев'яному виконанні теж ті самі ігри, але вже в дереві. Ну, там уже, ну, трошки по-другому все, але ж є великі ігри, там і на дев'ятьох людей можна грати. Так що ви зрозуміли. Ну, дивіться. В ліс пішли, на гілку повісили все. Граємо в шашки, в шахмати, в нарди, що ви захотіли. Так не підходить вам варіант, значить так. Якщо вам уже і так не підходить, то можна навіть на перекосяк. Ось так, друзі. Так що ось така ось гра. Також ви зрозуміли, можна і в нарди грати в такому положенні. Все. Ну, тільки у вас вже фішки будуть ось такі в нарди. Ну, шахмати, але чорні і білі, чорні і білі. Ну, а в шашки можна так грати. Ну, і так, і так можна. Так, все зрозуміло. Друзі, Ось така гра. 12 ігр в одному рулоні, зручна, в машину, куди завгодно, через плече, в ліс, на природу, на рибалку, куди захотіли, туди і взяли. Що, тоді до побачення, разом до перемоги, друзі. Бережемо себе, всім здоров'я, а пока, пока.